Російський окупант вкотре атакував Миколаїв. Є загиблі та поранені. На жаль, підтвердився мій таро-прогноз. Сподіваюся, у моїх глядачів все добре. Дивимося Миколаїв. Тут ні наступу, ні окупації на Миколаїв не показує, але ж буде летіти багато чого по дну колоди. Лицар жезлів – це про обстріли. Лицар жезлів, тут король кубків, четвірка мечів і шістка жезлів. Можна сказати, що Миколаїв тримається. Тут будуть обстрілювати, на жаль, також райони біля води, лікарні, також, як варіант, вокзали, мости. Це може бути тут порти. Також може бути, якісь, в тому числі розважальні заклади можуть потрапити під атаку, але Миколаїв тримається, і тут також під загрозою медичні заклади і пов'язані з законом. Внаслідок російського обстрілу Миколаєва в четвер 11 квітня загинули 4 людини, повідомляє командування Сил оборони Півдня України. За попередньою інформацією, загинули 4 цивільні особи, 5 постраждало, йдеться в повідомленні в телеграм-каналі. Є пошкодження житлових будинків та автомобілів у приватному секторі, а також зафіксовано пошкодження промислових об'єктів. Наразі обставини уточнюють. Раніше було відомо про 2 загиблих і 4 постраждалих.